Всім привіт-привіт, малята, любі хлопчики й дівчата. В мене часто запитують, як вийти з Резерв Плюс, з електронної системи, як вийти з системи оберіг. Я вам відповідаю, хоч це відео називається про вихід з Резерв Плюс та оберіг, але насправді це клікбейт. <laughs> Тому що я не знаю, як це зробити, а навіть якби й знав, я б за це не брався, тому що за це можуть приліпити якусь статтю про перешкоджання діяльності Збройних сил України і запроторить мене в тюрму. А я туди не хочу, бо я там уже був як політичний в'язень, і я туди не хочу, бо мені там не сподобалось. <laughs> Зате я можу вам допомогти з дією і з хелсі. Я повторю ще раз, тому що люди тут отак на каналі крутяться, той прийшов, той пішов, той не поняв, той не допоняв, той перепоняв і так далі. Тому деякі моменти я проговорю ще раз. Дивіться, мені написав вже не один, зовсім далеко не одна, не перша людина написала, багато людей мені написало. От вчора мені знов написали повідомлення, мій знайомий написав, який подякував за його друга. Його друга забрали в ТЦК в Дарницькому районі Києва і під дулом автомата, як завжди, добровільно, примусово потягли проводити на ВЛК. Військово-лікарська комісія, хто не розуміється. І, ну, ви знаєте, в таких ситуаціях майже нічого ти не можеш зробити. Ну вони тебе тягнуть, вони в тебе забирають, вони вибивають з тебе дані, ім'я по батькові і питаються тебе протягти на ВЛК. Але зараз все, абсолютно все, зараз по електроніці, все через електронщину, майже все. Да? І ВЛК, оберіг, от все через електронну систему. Якщо у вас в електронщині цій нема, то ви себе врятували, вам повезло. Тобто, якщо ви не хочете йти нікуди там тиш-тиш-тиш, да? Ви поняли? От, а цей хлопчик, його протягли туди, і там дуже всі нервували, дуже всі переживали, що не можуть його знайти в системі, не можуть його знайти в хелсі. А він заздалегідь перед цим звернувся до мене з проханням надати йому шаблони листів по видаленню персональних даних з дії із хелсі. Це працює, і це абсолютно прекрасно працює. Працює це не завжди з першого разу. В когось з першого разу, в когось з другого, в когось з третього, в когось з п'ятого. Це максимум, що в мене було в досвіді. З п'ятого разу людину видаляли. Тобто, ви пишете листа, або я пишу листа в хелсі і в дію від вашого імені, тобто. І приходить відповідь, що добрий день, а вас там не знайдено. Це значить, що вони вас видалили, але вони напряму не кажуть, що ми вас видалили, тому що це державна організація, і вони отак себе поводять. Трохи, не трохи, хамськи, нагло, зверхньо. Вас там не було. Хоча людина користувалася Дією, користувалася Хелсі, вони брешуть, що вас там не було. Але це їхня справа. Наша справа, щоб нас видалили. З першого разу буває видаляють. Буває з другого, буває з третього. Тобто буває, приходить відповідь, що щось там не так, щось їм не подобається. Дайте інший номер. Ми дзвонили, дзвонили, не дозвонились. До речі, іноді вони телефонують, тому я прошу давати номер або ваш, або номер вашого близької вашої людини, якщо ви за кордоном і плануєте сюди повернутися. Дають номера дружини, дають номера мами, дають номера друга. Тобто вони можуть подзвонити з Дії або з Хелсі і сказати, тобто не писати вам відповідь, а подзвонити і сказати: добрий день, ми з Дії, або там, добрий день, ми з Хелсі. Скажіть, будь ласка, чи дійсно ви хочете вийти з Хелсі чи з Дії? Так, ви кажете, хочу. Вони кажуть, а чому? Ви ж не скажете, тому що я не хочу, щоб мене протягли по ВЛК там, чи там запеленгували мої дані. А ви кажете, тому що згідно з моїми релігійними поглядами, і тому що це законно, і тому що я хочу видалитись. А вони всі, коли людина каже, ну, видаліть мене з Дії, а в Хелсі мене нема. Або там, ну, видаліть мене з Хелсі, а в Дії мене немає, ніколи не було. Друзі, згідно статті 205, частини 3 Цивільного кодексу України, там ця стаття називається «За мовчазною згодою», абсолютно всіх нас, громадян України, запижували, як це правильне слово? Коротше, запижували туди, в Хелсі і в Дію. Тобто, якщо ви ніколи собі не скачували додаток, якщо ви не реєструвалися в лікаря, не підписували декларацію, ви там є. В електронних базах ваші дані там є, згідно вашої мовчазної згоди, згідно такого закону України, стаття 205, частина 3 Цивільного кодексу. Щоб звідти вийти, потрібно написати листи. Щоб написати листи, потрібно не просто написати листи «Добрий день, я Сережка Пупкін, ви викресліть мене звідти, бистро, бистро, я сказав». Тому що листи мають бути написані грамотно, юридично правильно складені, в правовому полі, щоб вони мали якусь силу. Тому що є люди, які самі хочуть там собі якусь копійку заробити, вони щось самі там склали, придумали, якось там з інтернету скачали і думають, що вони розумні. Але насправді на такі листи мені моя знайома присилала відповідь, вона колись скористалася іншим таким чуваком, який просто так заробляє. Їй прислали відповідь, що ми не можемо і маємо право, тобто законно вони обґрунтували, що вони не можуть і не хочуть і не будуть видаляти її персональні дані. Тоді вона звернулася до мене, і ми всі прекрасно дані видалили. Чому звертаються жінки? Причин декілька. Перша – це можлива, дуже можлива жіноча мобілізація. Друга причина – це причина, по якій звернувся колись я в 2022 році, тобто не звернувся, а звернувся в Хелсі і в Дію, написав листи з вимогою мене видалити.
Я не знав. Тобто причина яка? Я не знав. Я просто знаю, що я живу в найкорумпованішій, найбеззаконній державі світу в Україні. І я знаю, що коли мої дані десь є в державних органах, то це мені лише в мінус. То це значить, що мене або утилізують, або зі мною будуть робити те, що їм потрібно, а не мені. Тому я написав туди листи з вимогою мене видалити. Мене видалили, і через 2 роки я їхав собі, їхав, мене на блокпості зупинили, під дулом автомату повезли в ТЦК, потім на ВЛК, і вони там з'їли сраку собачу, дулю з маком, тому що вони мене там не знайшли. І я думаю, Боже, слава тобі, Богу, слава Господу, що я заздалегідь не знав, я видалив свої дані, і як мені це пригодилося. А я, може, зараз десь або в СЗЧ був, або топтав би десь баланду, або ще щось. А вони просто мене не знайшли в даних, мене просто ще помурижили в воєнкоматі день, дали мені повістку, я її забрав і пішов. Все. Така історія. Я не гарантую успіху, тобто вам, хто до мене звернеться. Я не гарантую, що це прям 100% гарантія, що у вас там все буде гарно і все вийде. Ні. В усіх все по-різному. Абсолютно все у всіх по-різному. Тож, але багато людей, в багатьох людей все виходить, багато людей мені пишуть подяки, багатьох людей я врятував, за що я дуже вдячний Богу, що так все вийшло і все склалось зовсім чудово. Я радий допомагати людям. Але за свою цю невеличку допомогу я прошу невеличку матеріальну винагороду для мене. Є два варіанти. Якщо перший варіант, якщо ви хочете самі писати від руки ці шаблони, просто скидаєте мені 500 гривень, я вам надаю ці шаблони, ви сидите, просто переписуєте. Просто там будуть мої дані, ви мої дані просто замість моїх даних вставляєте свої. Допустим, там написано Левченко Євгеній, там місто Переяслав і так далі. Ви пишете там я Вася Пупкін, свої дані, тобто вписуєте, все. Нічого складного нема. Просто це довго. Там дуже великий текст, десь на 5 годин роботи, отак, що якщо сісти і писати. Там дуже нудно і дуже марудно, так сидиш і пишеш. Якщо ви не хочете цього робити, ви просто трошки доплачуєте моїм курочкам-помічницям. <laughs> Це все коштує 1000 гривень. Ви скидаєте мені ці гроші, скидаєте мені свої дані, прізвище, ім'я по батькові, фактичне місце проживання, не місце прописки, а там, де ви є, там, де ви можете отримати листа. Якщо ви за кордоном або військовослужбовець, то ви пишете, такі в мене теж є люди, то ви даєте дані своєї жінки, любовниці, друга, брата, свата, кіндрата, кого завгодно, щоб вони могли отримати листа. Розумієте? Звідти. От, номер телефону, дата народження, індекс, все. Нічого складного. Паспортні дані мені ніякі не потрібно. Кредити я ні на кого ніякі не беру і не збираюсь. Іноді вони присилають відповідь, що ми вас видалили чи не видалили, чи до побачення. Окей, така відповідь. А буває, часто присилають, що ми хочемо вас ідентифікувати як фізичну особу, Хоч ми пишемо листи як від живої людини, але тим паче. Вони хочуть вас ідентифікувати як фізичну особу. Надішліть, будь ласка, дані паспорта, ідентифікаційний код. Ви присилаєте їм ксерокопію на кожній сторінці, щоб було написано згідно з оригіналом, вірно, чи там як, згідно з оригіналом, ну якось так. І підпис на кожній сторінці ксерокопії. Якщо у вас немає ідентифікаційного коду, ви робите ксерокопію сторіночки там, де є офіційна відмова від коду. Там пишете сторінку, там пишете згідно з оригіналом, ставите підпис, все, відправляєте це їм обратно туди. Бажано разом з тим листком, з тим листом, який вам прийшов, щоб вони розуміли трошки, в чому річ. В принципі, нічого складного абсолютно немає. Часто буває, що вони присилають якусь отговорку, їм треба знову писати ці листи. Я писав декілька разів, я писав не раз, тобто чи два, чи три рази. Це давно було, я трошки підзабув. Я пам'ятаю, що я з ними трохи тягався, трохи боровся. І вони мені присилали отговорки, ще раз присилали отговорки. Потім мені прийшла якась смс-ка, що підтвердіть нас, надішліть якусь цифру, підтвердіть, що ви хочете, щоб видалили ваші дані. Я підтвердив. І все, і більш ні ответа, ні привета. Нічого, абсолютно. І аж тоді вже виявилося, я собі жив, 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 і аж тоді в ТЦК виявилося, що таки вони мене видалили. Є людям телефонують, мені не телефонували. Є людям телефонують, ну це я вам розповідав, і кажуть, що чи дійсно ви хочете видалитись? Так, підтверджуйте голосом, що ви хочете. Таке теж іноді буває. Не часто, але буває. От такі різні ситуації, це те, що я згадав. Взагалі дуже багато різного всього, але в 90% все виходить, якщо ви прете до кінця, якщо ви цього хочете, і якщо ви впевнені в собі, якщо, тобто ви хочете цього, якщо ви впевнені в собі, і якщо ви прете на пролом. Якщо ви подумали, не прийшло щось там, щось, чи не прийшла відповідь, чи це так багато писати, так, і так сойдет. Пам'ятаєте совєтський мультик? Ребята, так нічого не вийде. Треба щось робити, за своє щастя треба боротися. Все. Пишіть мені мої дані внизу. Це моя електронна пошта, мій інстаграм, так само називається як канал, і мій телеграм-канал Левченко. Телеграм-канал Левченко. Ваша станція свободи. <laughs> Сам щось таке придумав. Клімає трохи. В общем, пишіть, не забувайте, не скучайте. І в закріпленому коментарі. І в описі. Дякую за увагу, за бумагу. Пока-пока.